Вибачте. <laughs> Вибачте. Ну, ще раз, дивіться. Ще раз покажу потім, да? Ще раз, я дам ще вам інший. Этот самий, дивіться, я вказав ось отут логін, вказав пароль. Як я сюди прийшов? Давайте так. Начну спочатку. Вибачте, ви краще запам'ятаєте. В панелі натискаю от сюди. Дивіться, з'являється отака сторіночка, де я вибираю. Отут я вибираю свій домен. Бачите, свій домен вибираю. Тут версію я не міняю, хай ставиться максимальна. Тут пишу назву, тут пишу опис, тут е, пишу е, логін адміністратора, тут пишу пароль адміністратора, або використовую той, що пропонує мені система. Я використав той, що пропонує система, написав собі, що в адмінки у мене буде логін такий-то, так, пароль такий-то. І тепер дивіться, я, я e-mail адміністратора ось такий. Select language, дивіться, language я лишаю той, що тут є, англійський. Не ставте поки що другий. Я потім покажу. Тут, дивіться, це мова встановлення. Ну, можна навіть, є українська, добре, ставимо українську. Натискаємо кнопочку Install. І воно каже, що нічого у нас не вийшло. Ні, дивлюсь, вийшло. З'являється напис, що встановлення може відбуватися три-чотири хвилини, і ми з вами можемо відпочивати. Відбудеться встановлення нашої К М С Joomla. Якщо не вийде встановити, то ми з вами встановимо другим способом вручну. Для того, щоб в кого не вийде, щоб встановити вручну, треба піти. Ну, я вам дам, напевно, <laughs> що я вам дам? Я вам дам ще одне відео для е, ознайомлення. Ось на тому курсі, там я встановлював іншим способом вручну, тобто треба піти на офіційний сайт цієї К М С-ки. Сайт цей називається, е, краще дивіться, отак ви коли напишете, да? От напишете, щоб ви зразу звикали, Joomla, я пишу, да, наприклад, отак, да, написав назву, нажав Enter, і одразу з'явиться перелік сайтів. Я дивлюся, да, оте, що реклама, я не, не читаю, зразу це все пропускаю.
Слідуючий сайт, перший, який є, дивіться, видно, Joomla точка org. Якщо там написано Joomla точка ru, чи там ще щось, ви туди не йдете. Сайт Joomla точка org – це офіційний сайт даної K M S. Ну і ви можете натиснути вже тут на що хоч, можна прямо на сайт, сюди, на головну сторінку, можна на сторінку завантаження одразу, ну або туди, або туди ви йдете. Тут поки відбувається встановлення, то я, може, похожу, понімаєте? Якщо, дивіться, якщо працювати на платному хостингу, то встановлення відбувається три-чотири секунди. Щоб ви приблизно розуміли, чим відрізняється платний хостинг від безкоштовного. Ну, вам не потрібен він, ви можете п'ять-шість хвилин почекати. От. І ось отут, дивіться, тут ви ось отут download Joomla ви натискаєте, да? Завантажити Joomla, переходите, дивіться, до сторіночки завантаження, і тут сказано download Joomla, ось оце остання версія, да? Або ж Upgrade Package, ну, це е, пакет оновлення, да, від версії Joomla два п'ять до версії Joomla чотири. Оновлення відбувається. Да? Чому сайти на K M S дуже гарно? Тому що ми з вами можемо, дивіться, ну, виходять нові версії, оновлення різноманітні, оновлюється система безпеки, вдосконалюється і так далі. Ми можемо в себе, я покажу вам, просто нажати кнопочку «Оновити», і відбудеться оновлення всього нашого сайту до останньої версії тої K M S, яку ви хочете використати. Дивимося, тут дев'яносто п'ять відсотків, і воно щось думає, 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 ну нехай собі думає. Значить, е- що можна було б сказати? Е- зовнішнє наша K M S, так, дев'яносто п'ять, і стоїть, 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 нічого у нас не працює. Боюсь, що воно зависло. Давайте перевіримо, як це у нас працює. О, дивіться, ось отут. Я тепер оцей домен отак раз, а воно нічого не працює, да? B V M три, E B Z крапка com, і ніяк нічого не працює. Не працює. Ну і нічого. Так. <laughs> Значить, встановимо швиденько. Ну, сьогодні вже до, допрацюємо. Дивіться, встановимо нашу систему вручну. І так, пішов я на сайт Joomla, завантажую собі нашу Joomla. Дивіться, тепер ще один нюанс. Щоб відключити антивірус, я зараз його ненадовго відключу. Чому? Тому що е, сайт, ну як, сама K M S – це близько п'яти тисяч файлів. Поэтому перевіряє воно архів дуже довго. Поэтому я роблю що? Нажимаю ліву кнопочку мишки ось тут на антивірусі.
Він там трошки у мене відключений, але не повністю. Е, Щоб, ну, не гаяти час на перевірку на віруси, бо я знаю, що тут якоби віруса точно не буде, да? Тому що, ну, доволі солідна ка ем ес-ка. Ось отут, дивіться, натискаю на е, цей щиточок, іду сюди, нажимаю керування параметрами, і отут от захист у реальному часі, я оцю галочку зараз виключу, бо тому що е, не потрібно воно мені зараз. Так, і тепер натискаю «Завантажити Joomla чотири два шість». До речі, дуже добре, що так. Воно мені каже, кудись буде завантажувати. Давайте я оберу куди-небудь, е, напевно, напевно, на диск Е в папочку Install, у папочку Joomla. Ми вже не встигаємо. Joomla чотири. Зберегти. Так, дивіться, я сюди зберіг його, так? А тепер іду в нашу панельку. А ну-ка, ще раз я попробую тут оновити. Ні, нічого не виходить, не встановлюється він. Значить, не працює дана система. Поэтому, дивіться, я йду от сюди у файловий менеджер. У файловий менеджер. В файловому менеджері мені потрібно перейти в оцю папочку мого домена, так, в папочку htdoc, і в папочку htdoc завантажити. От дивіться, мені тут є, да? Завантажити upload. Бачите, отак от upload нажимаю, upload file. Так, воно мені з'являється, оберіть файл. Я вибираю файл якийсь, який хочу завантажити. Joomla чотири. І ось тут, ці Joomla чотири, ось, Joomla чотири, два, шість, оцей ось, да? Він буде зараз завантажуватися. двадцять вісім мегабайт, дивіться, швидкість завантаження, в принципі, нормальна, воно нам завантажить. Тепер цей файлик, я ось тут нажимаю, дивіться, оновити сторіночку, да, напевно? Так, і що? Так, ще раз не зрозумів, чому воно. Угу. І чому його тут нема?
Так. Може, воно розпаковує, треба трошки почекати. Так, дивіться, якщо не вийде, то сьогодні у нас час виходить, будемо інсталювати на той раз. В принципі, воно його завантажило, я не розумію, чого його нема тут. Так, створити. Так, так, так. Це права доступу. Ні. Тут все повинно бути, але чомусь нема. Не, нема, нема, нема. Ладно, дітки, послухайте, е, що хотів сказати. Значить, ну, на жаль, час у нас збігає. Давайте так, на сьогодні ми з вами зупинимося. Так, а розберемо. Так, ось де о- косинку. Завдання виконано. Молодець, класопедія, правильно. Це в його встановилась Joomla. Молодець. В результаті, послухайте, у вас воно повинно проінсталювати або першим шляхом, так, або першим шляхом, ось оцей Softcaus Apps Installer, він повинен був спрацювати. Я не знаю, чому в нашому випадку у мене не спрацювало. Можливо, просто а, трошки довго працює наша. М, Інтересно, все-таки, да? Ну, не будемо. Значить, на сьогодні, послухайте, закінчуємо. Ваше завдання додому перше — це замовити хостинг, а друге завданнячко, да, давайте я його ось тут відредагувати, а на замовленому хостингу попробувати встановити Joomla. І на слідуючий раз мені показати або поговорити, чи вийшло, чи не вийшло у вас. Да? Два. Встановити Joomla. Так, встановити Joomla. І тепер я ось оці завданнячка зроблю так. Ми оце ось оберемо.
Відкріпити, а це ось прикріпимо, да? Прикріпити. Вот. Е, значить, пробуємо замовити хостинг і встановити Joomla. Зустрічаємося з вами у четвер. Добре?
Угу.
В принципі, на сьогодні все. Дякую, хто залишився. Е, Дивіться, відео ж також будуть тут. Давайте я відео, е, ті, що пишемо ми з вами, до речі, ми ще продовжуємо писати його, да? Ми stop recording.